Трум йде, йому йти важче, бо його тіліпає, коли його нагріли. Що тут незрозумілого? Супер запитання, я підвисла. Але Ілон Маск – це embedded, дітка. <laughs> Я не можу більше відповідати на прості питання. Я embedded engineer.
IT Wake Up. Час обирати свою IT професію. Боїшся помилитися з вибором майбутньої професії? Приваблює сфера IT, але раптом це не твоє. Ми поговорили з айтішниками та розпитали про їхню щоденну роботу. Дивись і обирай.
Embedded engineer – це люди, які створюють простір, і створюють час, і створюють такі всякі речі. Embedded – це вбудоване програмне забезпечення. Це програмне забезпечення, яке реагує та працює з навколишнім середовищем та налаштовано на виконання певної якоїсь задачі. І задач може бути безліч. Це може бути спортивна площадка, це може бути ваги, це може бути музика, медицина, ракета. Так? Це все вбудоване програмне забезпечення, яке налаштоване на виконання якоїсь певної задачі. Я займаюся Smart City, так, розумними дорогами Сполучених Штатів. У нас нагрівся шматок заліза, погодний радар зрозумів, що стало набагато холодніше, захотів сповістити про це водіїв, так, за допомогою динамічних знаків та переналаштувати світлофори. Тобто от такі певні речі, які отримують інформацію про навколишнє середовище та можуть приймати рішення, це розумні системи. Embedded інженер їх створює, embedded інженер їх перевіряє, embedded інженер створює архітектуру таких систем, embedded інженер робить так, щоб ці системи були кайфовими та їх купляли. Embedded інженер багато всього робить. Дивлячись від того, як ми хочемо його використати. Ми можемо додати відеокамеру, і він буде спостерігати і бути домашньою нянею. Ми можемо додати комунікацію, він буде відправляти, як я хруплю, для медичних спостережень. <laughs> Ми можемо додати просто трекер сну, і він буде заміряти години, скільки я поспала. Ну, тобто, все, що ми від нього хочемо, ми це можемо зробити, тому що місця тут багато. І ті плати, які зараз існують в embedded індустрії, вони навіть бортовий комп'ютер автомобіля сюди влізе, якщо добре запихати. <laughs> Тому з точки зору складності її можна додати будь-яку.
Мені в embedded інженера професії подобається все. Прикладна наука, різні рівні абстракції, музика, хімія, математика, можливість комунікувати з навколишнім середовищем, можливість оптимізувати складні системи, дивитись на них просто, можливість робити якісь дуже сильні технологічні рішення для ринку. Ну, буває таке, що коли ти хочеш створити нову embedded систему, то в тебе чіпляєш двері, відпадає руль. <laughs> Знаєш, ну, типу, поки вона нестабільна, ти дуже сильно бісишся, поки ти її зліпиш в кучу. От, але потім гра варта свічок, тому ти отримуєш дуже крутий результат, і ти заспокоїшся і продовжуєш. Embedded система – це конструктор. Це операційна система, це залізо, це комунікація, це дуже-дуже багато різних речей. І архітектура в тому числі. Тому архітектура комп'ютера, C, розуміння базової електроніки, комп'ютерні мережі. Це не означає, що без якоїсь складової ти не можеш бути embedded розробником, але Linux, C, C++, створення embedded системи на якомусь залізі – це та база, яка зробить цей шлях легше. Треба мати технічну освіту, бажано. Тоді твої шляхи будуть легшими. Буде базова математика, буде базова фізика, архітектура систем, да, алгоритміка. Це дуже важливі складові. Але мозок можна розкачати на будь-якій професії. В нас є і медики, і фізики, і астрономи, і вони також прекрасно справляються з цією задачею. Ми дуже любимо людей, які люблять embedded. Дуже важлива в людині динаміка. Якщо вона мислить як embedded інженер, так, любить розбивати на складові, любить шукати функції, любить крутити якесь залізо, то якщо ми дамо якусь певну навчальну програму, людина дуже-дуже гарну динаміку буде мати, дуже швидко засвоювати. Тому ми вимагаємо певну базу, але цю певну базу можна отримати там за півроку, за 3 місяці. От, і потім ми підтримуємо, те, щоб в інженера все склалося. Перспективи безмежні, тому що зараз оживає все, всі речі, які в нас є в будинку, потрохи стають smart. І в них влаштовується система embedded. Годинник був просто годинник, так, став електронний годинник, потім став електронний годинник з вайфайчиком, потім став електронний годинник з вайфайчиком і з музичкою. Так? І це нескінчений розвиток. Але embedded інженери, вони ще архітектурно мислять. Тому це сильні, системні люди з гарною технічною базою та великими перспективами.
Слухайте, ну Ілон Маск, мені здається, що забезпечує, так? Тому я не знаю, де закінчиться шлях embedded інженера. Тобто можна просто поєднувати два проводи і мати маленьку зарплату, так? А можна йти ширше, ширше, ширше і дорости до Ілона Маска. Ходіть на майстер-класи, пробуйте на майстер-класах щось зробити в тій чи іншій технології. Спілкуйтесь з людьми, які працюють в цій сфері, і розумійте, комфортно вам, це ваші люди, тому що вам з ними проводити все життя. І створюйте прототипи, починайте створювати вже сьогодні якісь речі, тому тоді ви зрозумієте, яких знань не вистачає. Тому тоді вам всі ці майстер-класи, вони будуть до якоїсь задачі прив'язані і набагато краще засвоюватися.